Мир Божий, хай Господь Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Ви знаєте такого прекрасного палеонтолога, це людина, яка двадцять років вивчала теорію еволюції, його звати Колін Паттерсон, і невероятний цей вчений, чесна людина, на весь світ заявила про те, що чим вона займалася всі свої двадцять років, не має жодного сенсу. Він каже про те, що все, що я вивчав, я так нічого і не зрозумів, а дійсно то, чим я займався, воно являється взагалі правдою. Обращаючись до своїх колег, він говорив: скажіть мені, будь ласка, хоча б одну істину, реальний факт, який підтверджує цю теорію. І ніхто не міг йому нічого відповісти. Він каже, ми досі не знаємо, звідки з'явилися насікомі, ми досі не знаємо, звідки з'явилися риби, ми не знаємо, звідки з'явилися кити, або черепахи, або літучі миші. Досі ніхто таки не знає, звідки це все взялося, і немає ніяких переходних видів. І він каже, вся наша теорія, яку ми з вами тут будуємо, і всі ці наші догадки, якоби наукові, просто тримаються на вірі. Він каже, для того, щоб вірити в цю теорію, і треба реально більше віри, аніж вірити тому, що є Создатель. Коли я говорю про те, що Господь Бог створив цей світ своїм словом, нічого не було, і потім Господь Бог створив землю. Люди кажуть, це вигадка. А коли еволюціоністи кажуть про те, що нічого не було, а потім був взрыв і все з'явилося само собою, я маю повірити, що це наука. Вам не здається це смішним?